Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Узвар, і як бачите, я міняю скін, але це ще не все. Ви нарешті набрали п'ятнадцять підписників, що я обіцяв пограти з донатом. Але мені здається, що я знайшов таке цікаве дещо, яке мені дозволило зламати систему Роблоксу, і я, мабуть, зможу трошки дешевше задонатити. Тому я на своєму каналі, який з'явився в Телеграм, я залишу в описі посилання, подивіться в опис. Зроблю опитування, де мені зроби... пограти з донатом: в Роблоксі чи в Survival and Craft. Вибачте, Survive and Craft. Завжди їх плутаю. Так от, я знайшов цю програмку, і все буде добре, сподіваюся. Якщо чесно, там треба, щоб задонатити в Roblox, передивитися купу тисяч відео. І не думайте, що я такий наївний, що мені нічого не дадуть. Ну, ви знаєте, що власникам гри за рекламу, яку людина подивилась, дають гроші. Але ж ці гроші вони можуть перекинути мені на аккаунт, як робакси чи робокси. І ще, я там трошки передумав, мабуть, не на п'ятдесят підписників вийде моя пісня, а на двадцять. Але на п'ятдесят підписників вона вийде з музикою, а на двадцять підписників вона вийде без музики. Тобто я просто проспіваю цю пісню. Тобто ви знаєте, вона в мене є. Просто набирайте, набирайте двадцять підписників, і буде пісня. Нагадую, телеграм-канал я зробив, там буде опитування. Саме ви можете вирішити, з донатом грати мені, де саме: в Survive and Craft або в Роблоксі. Тобто опитування буде там. А взагалі, якщо ви хочете, щоб я пограв з донатом, пишіть в коментарях і заходьте в опитування. Якщо ви не хочете, щоб я пограв з донатом, тоді пишіть в коментарях, що ви, я не хочу, не грай з донатом, я подивлюся, кого буде більше. І від цього залежить, грати мені з донатом чи ні. Ну що ж, друзі, я тут поки що роблю отакий собі крутий скін. Як вам? Мені він насправді дуже подобається, тому сподіваюся, вам сподобається теж. Ось так от зроблю. Ні, це погано, мабуть. Чогось у мене так крутиться скін, що я його назад прокрутити не можу. Зараз спробую назад. Ні, це не вийде. Він крутиться знову в інший бік. Тоді я ще раз. Ні, він знову такий. Він зберігається. Добре, зараз спробую якось ось так, ось так. О, все нормально. Тепер у мене буде отакий аватар.
Я подивився цілий аватар. Ну що ж, ви тепер мене бачитимете таким. Ось моя головна. Бачите, Узвар дванадцять, мене так звати. Зараз оновлюю сторінку, і біля Узвара дванадцять вже трошки зміниться значок. Ось бачите, який він тепер. Ось це мої друзі. Тому можете підписатися і на них. Це не все, це не всі блогери. Ось Вангабанга, наприклад, він власник каналу Фонолеш. Перепрошую, Олеже, якщо там інакше, тоді виправ мене, будь ласка, в коментарях. Що ж, друзі, всього вам найкращого. Бувайте, ви були на каналі Узвар.